Слуху.
Щоб українські села не вимерли, треба на сьогоднішній день розпочати, скажімо так, офшоризацію української сільської місцевості. Замість того, щоб гроші вкладалися на Кіпр, їх треба вкладати в сільську місцевість нашої держави. Тоді українське село розцвіте.
Програма «На слуху» в ефірі, і я, Ольга Ксьонз, рада зустрічі з вами. Посол США в Україні Джефрі Паєт заявив, якщо економіці або енергетиці потрібні роки для відродження, то аграрному сектору вистачить сезону. Але за яких умов і як бюджет 2015 вплине на аграрний сектор? А також ми обговоримо сьогодні, як фермери бачать співпрацю малого і великого аграрного бізнесу. У нашій студії Алекс Ліссітса, президент Українського клубу аграрного бізнесу. Здрастуйте!
Вітаю вас!
Пане Алексе, що ви вважаєте сьогодні найголовнішим для того, щоб і малий агробізнес, і великий розвивався?
Як на мене, це на сьогоднішній день питання боротьби з корупцією, адже корупція процвітає як у великому бізнесі, так і в середньому і в дрібному бізнесі. І, на жаль, боротьба з корупцією за останній рік, вона визнала нещадну таку поразку, тому що, на жаль, нічого не було зроблено. Після Майдану були величезні очікування в українських аграріїв щодо того, що будуть придбані механізми, які заважали працювати на селі, що буде дерегульована економіка, що будуть забрані всі тіньові схеми. На жаль, майже нічого не відбулося. І тому великі очікування українських аграріїв якраз в новому році стосуються боротьби з корупцією, що стосується якраз нового уряду, молодого уряду, нового парламенту. Ми очікуємо, що будуть прийняті відповідні дерегуляційні законопроекти. Ми очікуємо, що будуть прийняті відповідні акти, що дозволяють працювати і Національному агентству по боротьбі з корупцією. І ми, відповідно, очікуємо, що і органи державної влади на місцях якимось чином почнуть і дивитися більш прозоро на ситуацію.
Добре, а в чому головна проблема? Це розкрадання бюджетних коштів, це вартість ліцензії, там, різноманітних документів. В чому головна суть цієї проблеми?
Ви знаєте, якщо взяти на цю всю проблематику, як я називаю, від лану до столу, тобто фактично від початку того, що ви виростили на полі, і закінчуючи тим, що ви доставили до кінечного споживача якраз у домівку, там існує величезна кількість сертифікатів, інструкцій, інспекцій, перевірок, починаючи від екологічних, закінчуючи якимись санітарними нормами, які взагалі нікому не треба і ніхто на них не дивиться, але всі їх вимагають, і фактично оцей перелік, він настільки великий, і за кожну цю бумажечку треба десь платити, адже, наприклад, ви на сьогоднішній день зерно навіть не зможете перевезти з однієї області в іншу, не маючи якогось там карантинного сертифікату.
Угу.
Ви не можете на сьогоднішній день експортувати вашу кукурудзу за кордон, не маючи ветеринарного сертифікату, і так далі, і так далі, і так далі.
Пане Алексе, але вас дуже, напевно, розлютила оця ситуація з бюджетом 2015, коли скасували норму Повернення ПДВ. Ви навіть написали в блозі, що ось ми, дурні агровиборці, хочемо знати, чому Самопоміч, ви звертаєте увагу саме на Самопоміч, скориставшись сонним становищем, напівсонним становищем депутатів п'ятій ранку, ось прийняли цю норму, яка негативно вплине на бюджет, пишете ви, і на фінансові показники агровиробників.
Звичайно, що ситуація не дуже сприятлива, адже на сьогоднішній день вже держава визнала, що аграрний сектор є локомотивом нашої економіки в 2015 році і той сектор, який принесе основну валютну виручку в державу. Якщо ми визнаємо, що аграрний сектор є таким центральним, по суті, сектором для всієї держави, тоді, відповідно, треба зробити ті умови, де би аграрні компанії, аграрний бізнес процвітав, розвивався, експортував і фактично заводив гроші в країну. Для того, щоб аграрний бізнес експортував, треба, відповідно, відшкодовувати експортне ПДВ. І це абсолютно логічно. Для того, щоб аграрний бізнес розвивався, то фактично треба знову ж таки заводити інновації. Що робить український парламент, в тому числі Самопоміч, яка одноголосно проголосувала проти? Вони спочатку запровадили, вірніше, винесли на голосування норму щодо відшкодування ПДВ товаровиробникам, потім проголосували проти, і потім сказали, що давайте заберемо всіх. І в товаровиробників, і в трейдерів, і в середніх, і в дрібних, і в малих. Таким чином, фактично, у сільського господарства України забрали просто-напросто з кишені близько 30 мільярдів гривень, нічого не запропонувавши взамін. А взамін запропонували підвищення собівартості, тому що вводяться імпортні мита на засоби захисту рослин, на то, на сьо, на п'яте, десяте, на насіння, знову ж таки. Тобто, фактично, з однієї сторони, ми знову потрапляємо в ножниці, коли нам ціни продажні на експорт знижуються, а собівартість підвищується.
А ви можете навести приклад? От якщо є дані, що за перше півріччя, ні, за друге півріччя 2014 року Україна експортувала 20 мільйонів тонн зерна. От що означає, якщо цю норму залишать? Менше будуть експортувати, менше будуть заробляти, закриються, можливо, якісь невеличкі підприємства. Скажімо, якщо спрогнозувати розвиток подій, що це може бути?
Розвиток подій спрогнозувати дуже важко, фактично експортувати будуть в будь-якому випадку. Але дійсно, що маржа і фактично прибутковість сільського господарства якраз в першому кварталі нового 2015 року буде настільки низькою, що не факт, що аграрії зможуть відсіятися. І це основна проблема, тому що, як відомо, в сільському господарстві ми живемо 2 роки.
Угу.
Перший рік ми сіємося, другий рік ми збираємо врожай. Якщо з цієї весни ми не відсіємося, то їсти в 2016 році, на жаль, нам не буде чого.
А чому ви не відсієтесь? Вам не вистачить коштів на насіння?
Звичайно, а в нас не вистачить коштів на насіння, в нас немає зараз коштів на добрива. Якщо ви подивитеся на статистику, скільки українських аграріїв закупило добрива, насіння, засоби захисту рослин під новий сезон, це близько 5-7% від загальної потреби. А 5-7% від загальної потреби, це ви розумієте, що ми зберемо замість знаменитих 60 мільйонів тонн зерна, якими ми хвастаємося два останні роки, ми зберемо десь близько 20-25.
Ну, це дуже сумно, це жахливо, так.
Якщо наша держава таке хоче добитися, то фактично ми тоді експортувати будемо рівно нуль, і виручки в нас не буде.
Але все-таки, напевно ж, рахували в Кабміні, напевно ж, не мусять допустити такого.
Можливо, цю норму все-таки змінять?
Ну, я чесно...
Зрештою, міністр Олексій Павленко каже, що ще будуть зміни в бюджет 2015.
Це наша надія на те, що дійсно, якщо зміни будуть проводитися в державному бюджеті в середині лютого місяця, що ця норма буде змінена. Тому що фактично ми не знаємо, що в Кабміні проговорювали, що там голосували. Я думаю, що сам Кабмін не знає, за що він голосував, адже це голосування відбувалося в ніч. От, в 5 годині ранку, як ви знаєте, на півсонні, якщо ви подивитеся на телепрограму, яка якраз передавала цей стан голосування, то фактично на півсонні депутати мацали пальцями якісь кнопки, вони навіть не бачили тих кнопків, от, і фактично отримали те, що ми отримали. А сам факт того, що додатки до бюджету публікували 2 тижні після того, як їх прийняли, то я навіть не знаю, що там написано в тих додатках. От, наприклад, конкретні питання, які на сьогоднішній день задає сільське господарство і сільськогосподарський виробник, обговорилось питання щодо комерційної нерухомості і спеціального податку на комерційну нерухомість. Виникає логічне питання. Комерційна нерухомість – це, наприклад, офісний центр «Леонардо» в Києві, чи це якийсь там тік у селі Михайлівка якогось там району якоїсь там області. Фактично, якщо прирівняти їх разом, звичайно, що вони прийняли в кінці кінців, толком ніхто мені не може пояснити уже третій день.
Якісь обмеження, очевидно, повинні бути, так? А з приводу дотацій на тваринництво, зараз ми говоримо про зерно, так, про рослинництво, а, наприклад, підтримка тваринництва, що є надзвичайно важливим для України, це ж також, цих грошей немає в бюджеті.
В бюджеті абсолютно не передбачено коштів якраз на те, щоб <clears throat> відшкодовувати так званим одноосібникам, та не тільки одноосібникам, якраз за молоко і м'ясо. І, на жаль, ця сума, яка була передбачена, вона незначна, це 800 мільйонів гривень, їх не передбачено зовсім. А це означає, що для більшості випадків якраз господарств одноосібників, це ті люди, які проживають в селах і мають одну корову в господарстві, їм абсолютно не буде відшкодовуватися нічого, і їх немає змісту взагалі це молоко виробляти і корову цю утримувати. Тому, якщо ви подивитесь на офіційну статистику щодо кількості поголів'я великої рогатої худоби в Україні за останні 3 роки, воно стабільно падало. В той же час збільшувалося виробництво м'яса яловичі. Чому? Тому що, в принципі, наше населення просто здає на забій.
Здавали на забій. Угу. Угу.
Тому в цьому році я більш ніж переконаний, що м'ясо яловичі у нас збільшиться, натомість
І буде той експорт, про який говорить міністр в країни ЄС.
у нас зменшиться виробництво молока. Чому в нас, якщо зменшується виробництво молока, не збільшується ціна на молочну продукцію в магазинах, ви запитаєте? Та тому, що наш кінцевий споживач просто не має коштів за що купувати.
Почекайте, а чому так дешево закуповується у виробників, у тих одноосібників, про яких ви говорите, 2,30, 2,50 за літр?
А справа в тому, що ви подивіться, на яка в нас соціальна і
Їм же ж тоді теж невигідно таким чином тримати цю корову і займатися цим бізнесом, назвемо так.
Звичайно, але я ще раз кажу, що ви подивіться, яка в нас демографічна ситуація. У нас у більшості випадків в селах на сьогоднішній день. От я виріс в Чернігівській області в невеличкому селі. У нас раніше, коли я ходив до школи, у нас було там близько 150 голів великої рогатої худоби, тобто корів, яких там пасли ми всі, да, було 3 череди. Зараз залишилося на все село 2 корови. Уявіть собі, що якийсь молокозавод буде направляти машину, щоб взяти молоко від 2 корів.
Угу.
Та воно не буде стоїти взагалі нічого, тому що ви витратите більше коштів на пальне. І це в більшості випадків якраз і ситуація, тому що демографічна ситуація настільки складна, що посилати машину від одного якогось районного центру до якогось іншого районного центру забирати молоко немає просто-напросто ніякого економічного зиску. І в цьому та вся наша проблема.
Власне, я сподіваюся, що ми сьогодні поговоримо на цю тему із фермером, і він в нас вже на зв'язку. Отже, до нас приєднується Григорій Наконечний, засновник фермерського господарства «Віра, Надія, Любов», яке він назвав на честь своїх трьох доньок. Пане Григорію, здрастуйте.
Так, о, опять я слухаю, я закрив машину.
Пане Григорію, доброго дня. Ви вже в ефірі, ми хочемо поспілкуватися з вами.
Добре.
Скажіть, я знаю, що насамперед у вас добре почався цей рік. Як саме?
Ну, саме як почався. Рік почався з народженням телички.
Так.
Ну, а так в народі говорять, якщо родиться в новому році теличка, значить це буде повна дійничка. А якщо бичок, готуй клумачок, щоб кормити його.
Отже, Добре, тоді ми можемо сподіватися, що все буде добре в сільському господарстві, але давайте зараз все-таки поговоримо про ті проблеми, які треба вирішувати. Ось у вас в господарстві 50 голів, так? Великої рогатої худоби.
Так, так.
Але я знаю, що в вашому селі теж є проблема, про що щойно говорив Алекс Ліссітса про своє рідне село. Не хочуть люди тримати худобу. В чому головна проблема?
Тримати сьогодні поголів'я великої рогатої худоби, взагалі тварин, населення не дуже, не то, що не хоче, а просто нема можливості їм. Нема можливості, тому що на це якось ніхто не звертає уваги. І факт той, що люди мають бажання утримувати худобу, але ж до цього треба звернути увагу і державі, і взагалі і ті структури, які повинні цим займатися.
Тваринництво не мало підтримки в минулому році, так?
Безумовно, безумовно.
Безумовно. Але ми ж говоримо про те, що була раніше підтримка, от 800 мільйонів гривень було, наприклад, в бюджеті. Ви могли їх отримати? Ваші односельчани могли отримати ці гроші?
На превеликий жаль, нема. Це ж можна і повторитися, тому що от є закон, є підтримка, вроді би, є підтримка. Ну, по факту її то немає. Оцей малий середній виробник її не отримує.
Все ясно.
Якщо отримують цю підтримку, то, можливо, хтось.
Григорію Прохорович, я хочу, щоб ви зараз озвучили. Я знаю, що у вас є пропозиції, як би могли співпрацювати, наприклад, ви і представники великого бізнесу. От, наприклад, Алекс Ліссітса очолює індустріальну молочну компанію. Я знаю, що ви бачите, як би великий бізнес міг взяти під крило, скажімо так, малий бізнес. Можете зараз озвучити, і ми обговоримо, чи реально це?
Наприклад, можливо, і це можливо зробити.
Допомогти придбати ті ж доїльні апарати, холодильні установки, щоб у кожному населеному пункту можна було зберегти цю молочну продукцію. І щоб ця молочна продукція зберігалася, тому що дійсно
Дякуємо, дякуємо за вашу пропозицію. Спасибі. Це був Григорій Наконечний, засновник фермерського господарства «Віра, Надія, Любов», що знаходиться на Київщині. Ну ось приймається, чи все-таки це державна задача підтримувати малий бізнес?
Ви знаєте, <clears throat> великий бізнес і так, і так, і так підтримує дрібний бізнес в більшості випадків. Єдина проблема в тому, що на сьогоднішній день в Україні немає жодної навіть перлинки якоїсь стабільності. То великим рахунком, от дивіться, якщо взяти індустріальну молочну компанію, минулого року ми нашим фермерам, які знаходяться в наших селах, допомагали купувати те ж саме насіння. Тобто насіння, якщо ви купляємо велику партію, воно дешевше, аніж те, що ви будете купувати маленькою партією. Ну, це логічно. Відповідно, що ми купили велику партію і розподілили їм. Коли наступив момент того, що треба сіяти, вони відмовляються від цього насіння, бо в них немає коштів його викупити. Фактично, що мені робити з цим насінням? Питання відкрите, риторичне. І так далі, і так далі. Тобто фермери на сьогоднішній день, на жаль, в Україні, на відміну від фермерів, які знаходяться в Німеччині, Франції або навіть тій Бразилії, знаходяться постійно під таким величезним тиском нестабільності держави, що вони не можуть вирішити. Навіть якщо ми сьогодні з вами домовилися про те, що ми наступного року будемо працювати в якомусь партнерстві, да, ми допоможемо вам, купимо то, сьо, п'яте, десяте, навіть ті самі доїльні апарати, нема жодної гарантії, що з цими доїльними апаратами ви наступного року корови.
Що будуть корови?
Саме так. А в чому проблема? В тому проблема, і це ми постійно доводимо до відома і керівництва держави, і Петра Олексійовича, і Арсенія Петровича, що подивіться, в сільському господарстві дійсно ми маємо, особливо в тваринництві, ми маємо планувати 5, 7, а то й 10 років, особливо, що стосується молочного скотарства. Тому що віддача, перша віддача в молочному скотарстві починається саме через 7 років. За великим рахунком, якщо я сьогодні вклав свої кошти і через 7 років отримаю результат, то дайте мені хоча б спокійно, стабільно планувати своє майбутнє. Тому ж іншого варіанту в нас немає. А на жаль, у нашій державі, якщо за останній рік тільки в нас було 6 змін податкових, я вже мовчу про всі інші зміни, і імпортні мита, і так далі, і так далі, і так далі. Зараз ведуть ще нові стандарти, то ми забиваємо дома скот, то ми не забиваємо, то ми запроваджуємо стандарти, то ми не запроваджуємо стандарти. <clears throat> І в нас кожного дня якісь нові ідеї, якісь нові зміни. Якщо ви подивитесь на кількість зареєстрованих законопроєктів в Верховній Раді, там можна знайти все. Питання, і саме цікаве, що деякі абсолютно абсурдні речі ще й проходять голосування. Тобто в нормальній країні навіть ніхто б не подивився на їх.
Наприклад.
Та ну, прикладів дуже багато. Ви знаєте, якщо взяти, наприклад, починаючи від того, підняти орендну ставку землі, тобто дуже багато популістичних речей, які абсолютно на сьогоднішній день заважають аграрному сектору, або запровадити якусь комісію.
Ну, почекайте, наприклад, аграрна ставка – це ж питання того, що отримуватимуть власники паїв, я так розумію, в результаті.
Аграрна ставка – це є питання ринку. Це ринок вирішує.
Сам має регулювати, так?
Звичайно. Тобто є якийсь певний мінімум, це або 3%, або 4%, які держава регулює і каже, що менше ні.
А далі хай там і 20% буде, то вже ж не питання, розумієте? І держава не може вникати в ці питання, що стосуються якраз ринку, ринкових відносин. Держава має піклуватися про те, щоб зберігалась родючість ґрунтів. Держава...
От, власне, про це теж держава зараз намагається думати і часто звинувачують орендарів, що вони якраз таки не думають про сівозміни, їх не цікавить, вони можуть вирощувати соняшник, потім залишити виснажену землю. Що з цим робити?
З цим треба робити, дати знову ж таки чітке розуміння, що буде з ринком землі. Якщо наша держава вже останні 20 років не може визначитися, чи буде запроваджено ринок земель сільськогосподарського призначення чи ні, я ще раз хочу сказати, що я не лобіюю зараз ринок землі як такий, я просто кажу, що треба визначеність. На сьогоднішній день, у нас початок 2015 року, мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення діє до 2016 року. В нашій країні, мабуть, ніхто не знає, чи він буде продовжений, чи не буде продовжений.
Що буде потім? Пане Алекс, дивіться, ви закінчили німецький вуз в Берліні. Ви проводили дослідження, принаймні так йдеться в вашій біографії, у США і Австралії. Ви маєте бачення, як зробити так, щоб все-таки українське село відродилося, щоб там добре жило, щоб там люди залишалися, а не шукали, скажімо так, куди їхати на заробітки і так далі?
Я думаю, що нам треба робити з української сільської місцевості таку офшорну зону. Тобто фактично залучати всі компанії, які не лише пов'язані з сільським господарством, взагалі пов'язані з бізнесом, визначити якийсь поріг, тобто сказати, що села, наприклад, там з населенням не більше, ніж 1000 жителів, вони не обкладаються жодними податками. Тоді, можливо, ми залучимо туди бізнес. Тому що на сьогоднішній день, на жаль, молодь не повертається в село не тому, що немає робочих місць, а тому, що немає жодної перспективи в плані інфраструктури, немає можливості в клуби, немає медичних закладів, немає доріг і немає можливості якогось культурного оснащення. У нас закриті бібліотеки, у нас закриваються школи, у нас закриваються медичні заклади, у нас немає нічого.
Ні, ну почекайте, якби була робота, якби були підприємства, то були б тоді клуби і якісь би медпункти, лікарня, щось було би. Але якщо людям немає де працювати, немає надходжень там, в бюджет, скажімо, там, села чи маленького містечка, то з чого починати?
Та я ж про що й кажу, що нам треба альтернативні робочі місця не лише в сільському господарстві. Тому що проблема на сьогоднішній день, на жаль, що молодь не хоче працювати в сільському господарстві. Молодь не хоче йти доїти корів, молодь не хоче йти займатися там, силосувати або ще щось робити. Для молоді треба надати альтернативи. Альтернативи це можуть бути сектор IT, альтернативи це можуть бути якісь там інші сектори.
Угу.
І фактично дати можливість якраз цим компаніям на аутсорсингу працювати в сільській місцевості.
Ось як. Зрозуміло, до вас є перше запитання. Слухаємо.
Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня.
Таке запитання до гостя. Я от реально і живу в селі. Значить, от дивіться ситуація. Все-таки оці величезні агропромислові комплекси, можна їх назвати могильщиками, не можна, але суть в чому? От був колгосп, були ферми, була тракторна бригада, на тракторній бригаді чоловік 30, 40, 50 працювало, на фермі пару десятків працювало.
От прийшов великий латифундист, значить, він взяв своїх 1200 гектарів землі, йому більше нічого не потрібно. В нього в одному місці зосереджена техніка, де 4 буквально, можливо навіть 3 трактористи, оброблять оці 1200 гектарів землі. Куди діватися тим десяткам трактористів, механізаторів, водіїв в селі? Це цілий час заклинання. Альтернативні робочі місця, створювати переробну промисловість. Ну не буде в кожному селі переробки, ну не буде в кожному селі альтернативних робочих місць. Які можна створити альтернативні робочі місця?
Дякуємо вам, дякуємо.
Якщо ви думаєте, що сільське господарство забезпечить 11 мільйонів жителів сільської місцевості робочими місцями, то це є наївно. Ніколи сільське господарство не забезпечить. Або ми повернемося до Радянського Союзу і до колгоспів, де будуть дійсно там 14 чоловік на 100 гектарів, це класична радянська норма забезпечення була робочими ресурсами в сільському господарстві. Або ми дійсно підемо до високоефективного розвитку сільського господарства, це як це в Америці, так як і в Європі. В Європі це один чоловік або півтора чоловіки на 100 гектарів, в Америці менше одного. Тому фактично в нас на сьогоднішній день десь в Україні в холдингах виходить 3-4 чоловіки. Тому фактично я можу з великою ймовірністю сказати, що, на жаль, сільське господарство не забезпечить шляхів, крім альтернативних робочих місць. А це не тільки переробка, це може бути текстильна промисловість, це може бути, ще раз кажу, IT, це можуть бути дуже багато секторів. Питання лише в тому, чи є відповідна кваліфікація. Тому на сьогоднішній день не тільки треба говорити про те, що ми створюємо альтернативні місця шляхом якогось залучення капіталу. Нам треба вкладати гроші в освіту цих людей. І, на жаль, ще раз кажу, що 11 мільйонів жителів сільської місцевості за рахунок сільського господарства не отримають свої робочі місця. І тут не треба говорити, чи холдинги, чи не холдинги, чи інші види. Тобто, не можемо, нереально.
І, власне, ви хочете спростувати думку, яка побутує, що в агрохолдингах працює менше людей, а тобто це означає, що справді вони не здатні забезпечити роботою всіх бажаючих на селі.
А ніхто не зможе забезпечити в сільському господарстві. І подивіться на сьогоднішній день.
Натомість, якби фермерські господарства були невеличкі, там сімейні фермерські господарства, якщо їх підтримувати, то це було б краще.
Дивіться, візьміть конкретно Німеччину, мою любиму країну. Да, в Німеччині проживає близько 80 мільйонів жителів. Фактично в сільському господарстві зайнятими є 300 тисяч. Ну, порахуйте, це менше 1%. У нас на сьогоднішній день в сільському господарстві зайнято ще близько 7-8%. Фактично, да? Тенденція однозначно буде йти до скорочення. І я розумію, що я зараз, можливо, там десь наступаю на больне місце багатьом, і не хочеться цього слухати. Звичайно, що хочеться повернутися до колгоспів, але цього не буде. І тому треба, на жаль, визнати ту ситуацію, яка є.
Тоді треба починати з освіти в школі, а школи, на жаль, в селі закриваються. Наступне запитання.
Слухаємо вас. Доброго дня.
Очень благодарю за возможность такую задать вопрос именно Алексу Лисситсе. Вы говорите, минимальная арендная ставка 3% на законодательном уровне. Понимаете, если ее оставить такую, то все фермеры привязываются к ней. Минимум, с учетом инфляции на сегодняшний день, она должна быть 6%, это как минимум. Больше, вы говорите, до 20%. Никто платить не будет, это невыгодно. И кто защитит крестьян в памяти?
Дякую вам за дзвінок, дякую, що подзвонили.
Ну, дивіться, два питання. Перше питання, що стосується якраз орендної ставки. Фактично, орендна ставка мінімальна 3, так, але за великим рахунком в середньому по Україні на сьогоднішній день орендна ставка є 4,7, наскільки мені відомо. В деяких областях, такі як Полтавська, наприклад, або ті чорноземні області, там Полтава, Черкаси, там орендна ставка давно вже зашкалила 6. Тому, відповідно, питання орендної ставки є пов'язане не лише з тим бажанням когось отримати більше, або якоїсь мінімальної, або державою, а є бажання просто-напросто ринків. А це означає, що на сьогоднішній день, на жаль, у нас в Україні є зони складних кліматичних умов, це південніше, наприклад, Кіровоградської області, у нас є північ Чернігівської області, там де піски, у нас є різні кліматичні зони, і відповідно в різних кліматичних зонах діють різні орендні ставки.
Угу.
Ще раз кажу, Київська, Черкаська, Полтавська області, на сьогоднішній день Хмельницька, додаючи, є найбільш привабливими для інвесторів, і звичайно, що вони мають на сьогоднішній найвищі орендні ставки. Що стосується аграрного лобі, то хочу сказати, що з новими виборами в новий парламент у нас на сьогоднішній день за всю історію незалежності України, мабуть, саме сильне в парламенті лобі, тому що там присутні, за нашими скромними підрахунками, близько 80 вихідців із агробізнесу, або то власники, або то колишні працівники, або то представники асоціацій і так далі. Тому наша велика якраз надія і полягає в тому, що ці представники українського аграрного бізнесу, які є в парламенті, вони фактично якраз і будуть відстоювати інтереси українського сільського господарства.
Ну, правильно, але слухачка, напевно, мала на увазі якраз таки невеличких фермерів, невеличкі там кооперативи, можливо. І коли говорила про аграрне лобі, мала на увазі, знову ж таки, великі агрохолдинги.
Ви знаєте, от я вам скажу таку річ. Ми говоримо про тих фермерів, які ми хотіли би мати. Да? Хто піде зараз фермером? Я вам розкажу невеличкий такий приклад із моєї рідної Чернігівської області. Наприклад, от у нас в деяких підприємствах іще існує на сьогоднішній день класична радянська система. Тобто є, наприклад, там столові, які ми поставляємо продукти, ця столова готує трактористам їсти. Я кажу, давайте зробимо наступним чином. Давайте підтримувати підприємництво на селі. Давайте ми ці столові виведемо на так званий аутсорсинг.
Угу.
Да? Тобто створимо для цих столових АПД, нехай сім'я, сімейний бізнес займається, купляють продукти, готують, харчують наших, а ми будемо ту саму суму, там 100 гривень, наприклад, на день на тракториста, будемо переводити цій сім'ї. Ви думаєте, ми когось знайшли? Ні. Чому? Тому що люди бояться на себе брати відповідальність.
Брати відповідальність за те, що вони будуть готувати, їхати, закупувати. Тобто краще сидіти, працювати на 3 тисячі гривень із стабільним заробітком, аніж піти в власний бізнес. І це, як на мене, знову ж таки проблема нашої держави, тому що людей на селі ніхто не вчить. Ніхто не вчить, як провести бізнес, як зробити ту бухгалтерію нещасну, що зробити там, як піти до юриста. І тому в нас, на жаль, підприємництво на селі як таке відсутнє. А якщо відсутнє підприємництво на селі, про яке фермерство ми можемо говорити?
Ну, власне, так, фермери – це є підприємці. І ми з вами почали говорити про мораторій 16-й рік. Але для того, щоб, скажімо, знімати мораторій, потрібно знати, скільки ж коштує українська земля. А я знаю, що саме до оцінки вартості української землі є зауваження в Українського клубу аграрного бізнесу.
Ви знаєте, в нас багато зауважень. По-перше, ми в Україні, на жаль, за 25 років на сьогоднішній день не знаємо, скільки в нас взагалі земель сільськогосподарського призначення. Тому що фактично, як ви знаєте, дуже багато земель виводилося з сільськогосподарського призначення.
Виводилося, так?
Ну, ви розумієте, що, наприклад, коли я в 91-му році поступив в Українську сільськогосподарську академію, то все дорога за Кільцевею – це були сільськогосподарські підприємства. Да? Зараз ви знаєте, що там всі котеджні містечка. Тобто земля ця була або частково офіційна, або неофіційно була виведена. Фактично на сьогоднішній день нам треба закінчити інвентаризацію земель. Нам треба зрозуміти, які землі є розпайованими, які є нерозпайованими, які ми витребувані, не витребувані і які є державні. Як на мою думку, треба починати продавати землю на аукціонах державну спочатку, а потім переходити до земель пайовиків. Чому це треба зробити? Тому що треба спочатку розібратися, хто ці пайовики, де вони, чи вони живі, чи не живі, і дати їм можливість уже коли сформується ринок землі, а він сформується шляхом аукціонів. Тоді ніхто нікого, скажімо так, не надує.
І це дуже важливо, тому що якраз в цьому і може бути проблема.
Абсолютно.
Будемо вірити, що буде все добре в сільському господарстві, в агробізнесі, і великому, і малому. Дякую за цю розмову. Це був Алекс Ліссітса, президент Українського клубу аграрного бізнесу. Випуск провела Ольга Ксьонз. Віримо, що все буде добре. До зустрічі.
На слуху. На слуху.